Уряд продовжив дію постанови, яка регулює тарифи на електроенергію в опалювальний сезон. Так, у холодний період 25-26 років населення і надалі сплачуватиме за електрику 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Окрім того, для категорії, яка для обігріву помешкання використовує виключно електричні прилади, вартість буде нижчою удвічі. Таке рішення Кабінету міністрів – один із важливих кроків для підтримки населення в осінньо-зимовий період року. В енергопостачальній компанії наголошують, незалежно від того, коли людина вмикає опалення, пільговий тариф на електроенергію діє з 1 жовтня по 30 квітня наступного року включно. Окрім того, для тих споживачів, які мають двозонні лічильники, вартість кіловат-години у нічний час ще скорочується наполовину. У компанії «Закарпаття Енергозбут» зазначають, лояльність уряду спонукає населення до встановлення електроопалення і наразі вже зареєстровано понад 12 тисяч споживачів, які для обігріву використовують електричні прилади.
Нагадаємо, що тариф залишився базовий по 4,32 для населення, також залишився тариф на електроопалення. 2 до 2000 включно кіловат-годин по льготному тарифу 2,63. Також залишається багатозонний лічильник, не забуваємо, день-ніч, де тариф може бути ніч з 23:00 до 7 ранку в половину дешевше. Те ж саме, це половина дешевше діє і на тариф електроопалення. Для оформлення тарифу на електроопалення потрібно в першу чергу проєкт на електроопалення. Тариф електроопалення дається тим верствам населення, які відповідно мають тільки один вид опалення – це електроопалення. Якщо комбіноване опалення, електроопалення і інше, пічне, централізоване, то тариф не дається. Маючи проєкт, треба звернутися до відповідного оператора системи розподілу, це або Закарпаття Обленерго, або Залізниця, і вони видадуть новий паспорт точки розподілу, і далі вже автоматично дається тариф. Тариф діє з першого числа наступного місяця після отримання обновленого паспорта точки розподілу. Електроопалення починається з 1 жовтня 2025 року, воно вже почалося. Норма 2000 кВт годин включно, все, що більше, це йде по тарифу 4,32. Відповідно, 2001 кВт годин спожитий, це 2000 йде по тарифу 2,36, 1 кВт годин по 4,32. Порядка до 100 звернень в місяць доходить по звернень щодо встановлення пільгового тарифу на електроопалення.
Ці роботи архітектор за фахом Сергій Лендєл писав в окопах поміж виконанням бойових завдань.
Активно я почав малювати в основному акварелі природу з 2014 року. Напевно, це зв'язано з такими стресовими ситуаціями, тому що негарні події почалися в нашій країні. У 22-му році прийшлося піти захищати батьківщину з перших днів, бачачи війну, смерть, горе, розруху. Я собі подумав, чому мені би не малювати на війні. Але там часу мало, але я знаходив час. Ну, коли були там, знаходив цілілі магазинчики, купив собі акварельну бумагу, кисточки. І так на дежурстві десь або на ротації потроху малював. Не завжди вийшло, тому що відповідний настрій, натхнення потрібно мати.
Зрозуміло, не всі роботи вціліли. Немало й подарував знайомим та побратимам чи їхнім рідним. Нині Сергій – ветеран.
Звільнився я із Збройних сил по стану здоров'я у вересні 24-го року. Зараз я працюю за фахом архітектором. Ну, ще поки що активно намалював, ну, пробую.
Повернутися в цивільне життя допомогла робота, перша виставка картин, що відбулася в Іршаві, різні програми з відновлення тощо.
Всі вертаються трошки психологічно надломлені, мені трохи легше, тому що мене чекала моя улюблена робота, мої колеги її зберегли. Я одразу повернувся до проектування. Ну і тут зразу вже оця виставка є, і волонтери з Ужгорода, Вишка з Мукачева, «Поверни себе собі» теж з Ужгорода, волонтерська організація. Вони нам недавно організовували санаторій, ми відпочивали. І відчувається підтримка, а це дуже важливо.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває виставка Сергія Лендєла «Барви рідного краю».
Є гуашеві роботи, є маслом роботи, ну, але поки що якби приурочено. Акварельна виставка, то в основному акварель.
Ужгородський скансен і в такий спосіб виставок підтримує військових та ветеранів.
Основним мотивом творчості пана Сергія є якраз природа нашого краю, це гори, річки, долини. Не переставав він малювати, власне, і під час служби у війську Збройних силах України. Чимало робіт, це можна прослідкувати за хронологією, за датами у підписах. Чимало робіт якраз мальовані ним безпосередньо на фронті. Продовжує займатися мистецтвом. Він, як ми знаємо, При будинку дитячої творчості у Іршаві має гуртки, майстер-класи, тобто передає свої уміння живопису молодому поколінню.
На відкритті виставки зібралися друзі, колеги, митці, освітяни, представники влади.
Світлі роботи, які виділяють енергію і дають надію, що все буде добре, що все складеться для нашої країни.
Внутрішня енергія повинна тягнути людину творити. Це є дуже важливо, що автор не ставить за ціль реалізувати роботу. Він ставить за ціль, щоб всі ми ознайомилися.
В цих картинах такі світлі тона показують вашу світлу душу і ваше бажання до всього прекрасного, і ви нас цьому вчите.
Натхнення, успіхів, світлих подій. Нехай шанувальники щиро вітають, а ваші роботи серця надихають.
Ініціаторка виставки робіт Сергія Лендєла і в Іршаві, і в Ужгороді, заслужена працівниця культури, провідна методистка Іршавського міського будинку культури Оксана Сідор.
Жодної виставки у своєму житті не мав через скромність. От. І так звела доля за чашку кави. Ми поспілкувалися і виявилося, що крім архітектора, Сергій ще і малює. Я була в приємному захваті, показав картини, і я йому сказала: Сергій, робимо виставку. Перша виставочка була в нас у Іршавському міському будинку культури організована. Йому буде через кілька днів 60 років. Це виставочка його ювілейна. Тому ми і присвятили у ці дні, напередодні Дня працівників культури, напередодні дня його ювілею, аби відкрити у музеї цю виставочку.
Кожен віднаходить у роботах автора щось своє.
Мене вражає от пейзажі, акварелі, це моя стихія. Крім того, дуже мені приємно згадати, що окремі роботи, іменно акварелі, саме акварелі він малював в окопах на колінах. З його розповідей він дарував побратимам, коли були важкі дні в окопах, він малював, дарував побратимам, а побратими відсилали подарунки своїм мамам і своїм дружинам. Це мене вразило найбільше.
Вітали автора з виставкою також вокально-інструментальними й хореографічними композиціями. Приїхав спеціально на відкриття фольклорний колектив «Чисті джерела» клубу села Климовиця.
Про бограч, зелений борщ, мамалигу, голубці й паленку говорили в Ужгородському замку. Кулінарний гуру Закарпаття, представник старовинного графського роду, переможець численних гастрономічних фестивалів і популяризатор автентичної закарпатської кухні Віктор Чебі Погань розповів про гастрономічну спадщину нашого краю.
Ну, у нас дуже багато спадщин гастрономічних, тому що тут переплелися дуже багато національностей, і якраз такі національності, які досить непогано вміють робити їжу. Тобто, ну, в основі все-таки я гадаю, що це угорці, потім, бо вони тут були більше всього. Ну, словаки, чехи менше, але теж тут залишили досить великий вклад.
Пан Віктор наголосив, справжні автентичні страви потрібно готувати за точними рецептами і називати їх правильно, бо, скажімо, славнозвісний закарпатський бограч в Угорщині – це просто казанок із гуляшем.
Я дуже воюю з цим, тому що такого блюда, як бограч, нема, не існує. Це просто легко було сказано туристами, і воно вжилося. Бограч – це казанок. Тобто, якщо в Угорщині, а це угорська страва, ви попросите в ресторані чи будь-де, що принесіть мені один бограч, є два варіанти. З вас будуть сміятися, чи просто вас не порозуміють, що ви хочете.
Не буде він бограчем і тоді, коли приготують його зі свинини, каже кулінар.
Його правильна назва – це суп гуляшовий. А гуляш – це йде від слова гуйо, гуяш, так про це говорять по-угорськи. Гуйо – це є пастух, який пасе рогату худобу. Тобто вони робили її з говядини. Тобто якщо воно робиться із свинини, це вже не гуяш левеш, це вже не бограч.
Із зеленим борщем теж можуть бути непорозуміння.
Зелений борщ. Я питаю, а це що таке? Ну, це щавеля. Вибачте, це щавелевий суп, причому там слово борщ. Ну, тобто, це треба якось, це треба людям все-таки це... Я розумію, що є якісь території, що нам привикли так говорити, але це не можна так робити.
Те саме стосується й паленки.
Ну, паленка – це є назва продукту, а назва продукту йде від того, з чого вона зроблена. Тобто паленка – це є фруктовий спиртний напій. Тобто, якщо воно зроблено не з фруктів, це вже не паленка. Розумієте? А багато ще людей говорять самогонка. Ну що це таке самогонка?
Гастрономічна спадщина Закарпаття – це не лише про їжу, а й про історію, культуру та людей, зауважує директорка краєзнавчого музею Ольга Шумовська.
Культура нашого краю саме в рецептах, в наших стравах, які є унікальними, які частково перейняті від інших наших сусідів. Це і словацька кухня, угорська прекрасна кухня, румунська, польська. Це віками вибудовувалося і є дуже гарні унікальні рецепти. Зараз багато в нас переселенців, які, на жаль, не знайомі з цією сторінкою історії нашого краю. Я думаю, це дуже доречно саме в день кулінара розповісти, показати, ну і, можливо, навіть якісь такі нюанси дуже секретні розказати.
Серед слухачів пані Тетяна з Києва із місцевою кухнею за 3 роки вже добре ознайомилася.
Угорська, дуже цікава, з баношами, з бограшами, <laughs> бограчами. Вот. Это мы дегустировали голубчики і все таке, картоплечка з поджарочкою, <laughs> з сиром.
Жінка каже, на лекцію прийшла, бо зацікавив лектор.
Прочитали, що ця людина потомок якогось знатного роду. Тому, я думаю, йому передали рецепти якісь оригінальні, щось йому від його спадщини, мабуть, щось досталось. І це людина розвиває в цьому регіоні. Оце нас зацікавило послухати, мабуть, я думаю, того, що ми не знаємо ще.
Захід перетворився не просто на пізнавальну лекцію, а на живу бесіду, де ділилися кулінарними секретами, обговорювали традиційні рецепти й тонкощі приготування справжніх закарпатських страв. У спорткомплексі «Юність» справжнє свято танцю. Юні танцівники з усієї України вчаться виконувати приборжавські сколомийки. Рухи показує маестро, заслужений працівник культури України Михайло Сачко.
Там, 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 інтервал. Вище ручку, вище, вище, вище. Сонечко, не бачу кість, кість. Раз, два, три. Не на пальчиках, не на пальчиках. Повна ступня, повна ступня, дівчатка.
Танцівниці з Харкова зізнаються, рухи хоч і прості, але дуже запальні. Та й загалом закарпатські танці чимось схожі на слобожанські.
Ну, рухи більше схожі на румунський танець. Ну, є певні відмінності між нашого танцю.
Але все одно трошки все схоже, бо це як Україна одна єдина, і вона все схоже між собою.
Вподобали приборжавські сколомийки й танцюристи з Києва.
Чудовий танець і дуже це класний приклад того, що реально от танець може бути побудований на одному русі, не обов'язково якісь супертрюки робити, аби це було цікаво і інформативно.
Колектив сучасного танцю із Житомирщини теж танцював закарпатський танок. Народна хореографія непроста, зізнаються танцівниці.
Це дуже
Важко, тому що там треба мати великий синхрон.
У нас є класика, але ми отримуємо не так багато знань, як сьогодні.
А от закарпатські танцівниці зі сколомийкою добре знайомі й охоче ділилися досвідом із гостями.
Ну, взагалі враження неймовірні, тому що ми ділимося своєю культурою закарпатською з дітей, які приїхали з інших регіонів нашої країни, і вони, ну, я думаю, не всі знали, що таке взагалі є як сколомийка, тому що в більшості в східній Україні танцюють коломийку. І було класно їх навчити цьому.
Після короткого навчання усі разом пішли в танок.
Виникла така думка подати оцю ініціативу на встановлення національного рекорду України про виконання закарпатського танцю «Сколомийка». Тому що це є саме етнографічне, таке справжнє закарпатський танець, який ми хочемо зараз донести всій Україні. І зараз всі діти, які займаються народним танцем, вивчають і понесуть додому собі трошечку закарпатського оцього фольклору.
До цього джерельця Карпати йшли 40 років, зауважує керівник колективу Ерік Сачко. І цей шлях завершився історичною подією. Встановлено національний рекорд України з масового виконання закарпатського народного танцю «Приборжавські сколомийки».
Дійсно, сьогодні у цій залі ви встановили національний рекорд України. 332 учасників і учасниць. 332 учасниць та учасників одночасно стали рекордсменками та рекордсменами України.
Враження дуже велике, можна так сказати, іноді навіть не розумієш, справді.
Було цікаво, було дуже багато людей, незвично спочатку було. Ми готувалися.
В організації події допомогла громадська організація «Яскрава країна», яка вже понад 15 років проводить культурні дитячі фестивалі в Україні та за її межами.
Дуже приємно, що до нас доїхали діти з неймовірно важких зараз фронтових територій. У нас колектив з Павлограда, у нас колектив з Чернігова, Дніпра, Запоріжжя, тобто ті райони, які зараз дуже-дуже потерпають від ворожих обстрілів. І ми щасливі, що вони змогли доїхати до Закарпаття, по-перше, щоб відпочити від війни, по-друге, щоб зустрітися зі своїми однодумцями, а це колективи Луцька, Львова, звичайно, самого Закарпаття.
До встановлення рекорду долучилися 330 юних танцівників з різних регіонів України.